Усім привіт, мої дорогенькі друзі! І сьогодні у нас буде невеличкий огляд. Сьогодні відійдемо від Роблокса е, на нову колаборацію Kinder Joy з дуже дивними справами. Я знаю, що я, напевно, запоздав з цим, але давайте зараз відкриємо. Значить, у мене купив такий боксик. Е, купав я це в магазинчику Apetissimo. Давайте ж відкриємо його. Тут у нас три кіндера. Давайте почнемо з цього. Код сейчас покажу. Код у нас два эс два. Почти не трясется. Что-то откроем. У меня, если что, уже есть парочку киндеров, но надеюсь, не будет новой фигурки, а не повторки. Сейчас откроем. Так, отлично. Здесь ням-няма, но мы ее откидываем, эту няму-няму. И ложечку тоже откидываем. И открываем. Счет раз, два. Раз, два, три. І це нова фігурка. Це в нас е, бородач. Якось він так вроді собирається. Так от. І от так от. От така нова фігурка. Ну, я рад цьому. Так от у нас був два эс два. От така от фігурка. На рюкзачок. Ну що ж, давайте далі відкривати. Давайте відкриваємо. Вже більше трясеться, і код у нас дев'ять эс два. Давайте мені зараз саму рідку фігурку, я її продаю. Ай. Та що ж вони так його приклеїли? Відкриваємо зараз, пацани, друзі мої дорогенькі. Чому вони так їх приклеюють, ці кіндер-джої? А зараз я відкрию і переключимось. Е, так, відкрили ми його. Тут вкусняшка, няма-няма, відкидаємо її. У нас так, трясеться щось. Що ж, відкриваємо і раз, два, три. І це в нас повторка. У мене така вже є. У мене така вже є, і причому недавно випала. Ну, нічого, з кимось, може, обміняюся. І давайте останній кіндер, надіюсь на нього. Код тридцять сім эс два. Що ж, друзі мої дорогенькі, надіємось, мені зараз випаде сама рідка фігурка, і я їх більше ніколи не куплю.
Открываем. Ой. Так, вкусняшку опять викидуємо і вот так вот палочку сюди. І давайте відкриваємо. Давайте. Уверенно, уверенно, скажем так, уверенно. І це повторка. Це повторка. У мене така теж є. Ну, теж нормально. Ось що мені випало. Да. Одна на зарядку і дві висюльки. Ну, в принципі, доволі цьому. От тут такі вкусняшки є в мене в цих кіндерах. Я, якщо не советую такі бокси покупати, вони дорогі, краще купити просто е, три ігр- іграшки отак от. І буде гораздо краще. Значить, треба запам'ятати ці коди і більше так не робити. Усім до побачення.